Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про одне цікаве дієслово, яке обов'язково прикрасить ваш повсякденний лексикон. Відчикрижити – це відрізати, відітнути частину чого-небудь. Наприклад, піджак був завеликий, і його володареві довелося ножицями відчикрижити зайве на руках. А ще можна відтяти, відшматувати, відітнути, відкраяти, втнути. У переносному значенні відчикрижити – це забирати собі щонебудь у когось або ж різко й коротко відповідати. Сказати, як відрізати, тобто відчикрижити. Говоріть українською правильно, обережно з самостійним підстриганням чубчика, щоб він не був ніби відчикрижений.